Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео давайте подивимося, що чекає Кримський міст і Чорноморський флот РФ у серпні місяці. І так, дивимося, що очікує Кримський міст у серпні місяці. Хочу зазначити, що карти Таро прям точно до дня не показують сроки, тому вони можуть трошки розтягуватися у часі. Цікавий дуже нас попереду чекає період, тому що паж тут в нас кубків безпосередньо показує дії, які будуть відбуватися на воді. Це гарні для нас новини. І, звичайно ж, це не ми, ну мало що там в них може там залітати. І над цим дуже-дуже добре працюють. Я так розумію, що у найближчий час нам повинні передати щось дуже-дуже цікавеньке, тому що ця карта показує союз, можливо, навіть і не одна держава, але у будь-якому випадку оці дві карти вказують нам на дуже таку активну допомогу заради досягнення нашої цілі та нашої мети. І тут, звичайно ж, прекрасна тут карта трійка мечів. Трійка мечів показує нам руйнування, показує нам біль, показує нам удар у саме серце. Мені здається, що щось три, чогось три прилетить саме прямо у центр. Прямо це буде максимально просто болюче і максимально для них неочікувано. І дійсно дорога по цьому мосту буде перекрита, буде закрита, немає руху. І це дуже створить великі перешкоди і перепони на шляху, щоб пересувати оцю техніку. Тому що п'ятірка мечів взагалі це карта великого дуже руйнування, втрати. Це карта програшу, позору та великого розгрому. Тому це створить дуже-дуже великі перешкоди і наблизить їхній кінець, наблизить їхній величезний програш у цій війні. І я вам скажу, що наші ЗСУ все-таки все ближче і ближче підступають до Криму. Вже другий раз підряд карти мені показують саме цю інформацію. Так, це карта не швидка, але це карта поступових продуманих кроків і досягнення своєї кінцевої мети і своєї цілі. Тому ми до цього йдемо, хоч і не семимильними кроками, але ми здобудемо те, до чого ми так прагнемо.
Я не впевнена на 100%, що саме ця подія станеться у серпні, тому що тут в нас 3, 5, 7, можливо, це відбудеться від 3 до 7 тижнів. Але ця подія буде ну прям дуже-дуже голосна, дуже болюча карта трійка мечів. Тому чекаємо дуже гарних для нас новин. І ще подивимося, що очікує Чорноморський флот РФ у серпні місяці. Знову ж таки, сроки досить умовні, але от приблизно подивимося. І знову ж таки, просто чудові карти. Туз кубків каже нам про те, що дійсно наше бажання виконається. Це гарні-гарні новини. І шістка кубків повертає нас до минулого. Тобто така ситуація вже була. І дійсно була, ніхто з цим не сперечається. І, звичайно ж, ми повинні набратися трошки терпіння, тому що карта сила – це дуже таке мудре управління ситуацією. І ми вичікуємо слушний момент, щоб нанести оцей удар. І це буде для них якось дуже різко, неочікувано, просто це повністю розвалить їхній оцей порядок, який вже склався. І по луні це буде вночі. І трійка кубків знову каже нам про те, що ми будемо святкувати, тому що ця карта означає перемогу і досягнення своєї цілі. І дійсно по башні це буде щось велике, щось грандіозне. Це буде просто для них величезна катастрофа. Тому чекаємо неочікуваного удару саме вночі, і тоді вже будемо святкувати, відкорковувати шампанське, попкорн і все, що є у вас в запасиках, ще з минулого разу залишилося. Так що дістаємо це все і готуємо, тому що у найближчий час дійсно це все може здійснитися. Знову ж таки, карти точні строки не показують. Це може бути трошечки і затягнуто у часі, тому що тут у нас 3, 6, 7. Можливо, це до 7-8 тижнів може затягнутися. Тому трішечки набираємося терпіння і чекаємо. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!